З якою швидкістю можна ганяти на велосипеді? Міський велик розвиває швидкість в середньому до 12-17 км на годину, при максимальній швидкості в 20-23. На шосейному ж їздять 28-33 км на годину, а максимальна сягає 40-50 км на годину. Ну а гірський розганяється до 25-30 км на годину. Окрім власне моделі, на швидкість впливають колеса, їх діаметр, ширина та вага, маса самого велика, матеріал рами, амортизація та інше. Ну і не забуваємо про якість дороги. На асфальті можна розігнатися на максимум, а от ґрунтовка буде вас гальмувати. А тепер щодо рекордів. У 2016-му Тодд Райчерт на спеціальному лежачому велосипеді з обтічною аеродинамічною капсулою досяг швидкості в 144 км на годину. Не менш захоплюючий рекорд і в Еріка Бароне. На засніжених схилах Альп він розігнався аж до 227,72 км на годину.